Вітаю вас, малята! Послухайте загадку. Шириною широко, глибиною глибоко. День і ніч про берег б'ється, з нього води не п'ється, тому що несмачна і гірка, і солона. Кругом вода, а з питвом біда. Що це? Так, це море. Хто в морі живе? Хижак, велика риба акула, восьминіг, морський коник, величезний кит. А це краб. Це така медуза. А це рибки. Черепаха, морська зірка, дельфін, риба скат, устриця, креветка. Та дуже багато-багато різних рибок. Ось, дітки, ми з вами познайомились з мешканцями моря. Дякую за увагу!